Диво-бальзам від ста хвороб, природна сила бджіл у кожній баночці. Бальзам на основі бджолиного воску вважається одним з кращих пом'якшувальних та протимікробних засобів. Ефективний при хворобах бронхів, опіках, отитах, гайморитах, запаленнях на шкірі. Має сильну протимікробну та протизапальну властивості. Застосовується як зовнішньо, так і внутрішньо. Бальзам покращує загоєння ран та мікротравм, зменшує біль у суглобах та м'язах, допомагає при застуді, нежитю та кашлі, поліпшує роботу шлунку та кишечника при гастриті, коліті, виразковій хворобі, усуває вздуття, спазми. Тільки натуральні компоненти – бджолиний віск, жовток, натуральна олія. Один засіб для всієї родини. Підходить для людей будь-якого віку, для любителів активного способу життя, для домашньої аптечки. Простий у використанні. Економний. Невеликої кількості достатньо для тривалого ефекту. Перевірена ефективність. Диво-бальзам, коли потрібно більше, ніж просто крем. Природна турбота. Натурально, без хімії, без компромісів. Підпишись на канал, щоб дізнатись більше. Замовляй за посиланням в описі відео.